Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! У мене сьогодні невеличкий полив орхідей, і я тут вирішила, ну, заразом зняти якийсь такий огляд своїх квітучих на даний момент орхідейок. Це одна з поличок моєї стієчки. Ось там от біля вікна стійка, на якій ці орхідеї стоять. Як бачите, одна поличка повністю пуста. Оце якраз з неї я зняла орхідейки. Поливаються вони, стоячи на полу. Там он нижче ще одна поличка з квітучими. Її я, до речі, якось знімала взимку. Майже нічого там не змінилося, майже ті самі орхідеї квітнуть. Ну, а я вам покажу, що в мене заквітло ось на тій поличці, що нині пустує. Зараз ці всі орхідейки стоять ось тут на полу, залиті, набираються вологи. Ну, а я почну вам показувати їх по черзі, кожну. Можливо, комусь буде цікаво, що в мене квітне. Ну, заодно там, можливо, щось і про полив розкажу. Починаємо з цього куточка. Ось котик, дикий котик. Це класична орхідея, напевно, для кожного орхолюба. Її всі полюбляють за дуже довге квітування. Вона майже постійно квітує, дорощує квітоноси, має здатність револьверного цвітіння. Моя також не виключення. Котиків є два види, є азіатський і європейський котик. У мене європейський, куплений колись давно в магазині. Ось отакий він, частенько мутації різні видає. Але загалом квітне довго, гарно і мені дуже подобається. Як тільки один з квітоносів закінчує своє квітування після декількох спроб доростити, він тут же видає новий квітонос, а частенько і два поряд. Рекорд мого, напевно, три квітоноси за один раз. Вже не пам'ятаю, бо кожен рік по-різному. Ось така от гілочка. Не надто велика, квітування літнє в нього не ах, але нічого, згодиться.
Далі, ось поряд моя бабулеточка, чи, вірніше, бантик Ревелло. Це її перше домашнє квітування. Минулого року купила в магазині, була пишна така гілка гарна, доволі довго квітувала. Потім я їй зрізала ту гілку після від того, як вона відквітла. І ось зараз це її перше домашнє квітування. Буквально кілька днів тому розпустилась. Така от цікава, я люблю такі різні мутації. Бантик в мене один в колекції. Можливо, ще колись щось заведу, бо наразі в мене катастрофічно не вистачає на всі ці забаганки місця. Ось отак відставляю котика, а за ним ось такий шикарнючий бігліп. Це, ну, щось типу Едді Вайт, дуже великий, до дванадцяти сантиметрів квітка. Квітне завжди дуже-дуже довго, теж револьверне квітування в нього постійне. Тут ось, дивіться, яка вудка в нього. Дорощував уже не знаю скільки разів. Тут ось видно, бачите, ось старі, як це, сліди від того, що він квітнув. Ну і наразі ось отакий вусатий, гарний. Оці от крапочки в нього, це об'ємні такі крапочки. Дуже-дуже він мені подобається. Один з найулюбленіших бігліпів моєї колекції. Так, бантик в сторону, за ним моя Джулія. Зараз квітне на два квітоноси. Камера висвітлює трішки, вона більш жовта. Ось на цьому новому квітоносі три квіточки. І ось там ще одна квіточка, то дорощений квітонос. Взагалі вона ось отака пишна, квітоносів і корінців в усі сторони просто купа. Ну, але, напевно, я всі ці квітоноси візьму та обріжу після того, як вона завершить квітування. Тому що, ну, скоріш за все, вони вже не будуть продовжувати. Взагалі, літні квітоноси, вони підсихають. От зимні вони продовжують револьверно дорощуватися, квітнути, а ось такі от літні вони зазвичай, в моєму випадку, засихають. Тому відквітне, Завершить квітування оці ось три квіточки, ну і та, що там. І я її, напевно, пострижу. Ось така от джулька. До речі, в мене ж є дві діточки від неї. Дві вже поїхали до нових господинь, а дві є, одна відсаджена і одну маю відсаджувати ось днями. Головне знайти для цього час. Тому що якщо кому джулька потрібна, то є два невеличких, вірніше, дві невеличкі діточки. Далі їдемо. Мультифлорка а-ля Мадонна. Ми не так давно її пересаджували, після чого вона заквітла ось такою пишною, красивою гронкою. В неї теж була діточка, яка поїхала до нової господині. Дуже гарна, мені дуже подобається, компактна, яскрава. Так, тут у нас біленька, класична біленька. Це не моя орхідея, мені її колись дали на перетримку, але господиня її не забиратиме, тому вона вже моя. Ну і, чесно кажучи, в моїй колекції вона трішки зайва, тому що в мене є моя біла. Ми до неї дійдемо, вона з іншого кінця стоїть. Ну, а ця доволі крупноквіткова така, десь сантиметрів до десяти, можливо, навіть більше. Ось така з, з такою яскраво-жовтою губою, світленькою. Тому що моя, та, що давно в колекції, в неї темніша губа, потім ми порівняємо. Ось така. Кудись треба буде її пристроїти в добрі руки. Далі, далі класика чергова, Charmer. Класичний Charmer. Зараз вони є рожеві, червоні і всякі різні. В мене класичний. Ось отакий. Постійно квітує, не пересаджений вже хто зна скільки років. Ніяк теж не вловлю його, щоб він якось відквітнув, щоб якось всунутися з пересадкою в ці його паузи між квітуваннями. Така доволі пишна, як для літнього квітування, гронка. Не складається він у мене ніколи в класичні якісь красиві каскади, отаке от якось одне на друге наповзає, але нічого, красиво, пишно. Висвітлює камера, він яскраво жовтий із такою темно-малиновою серединкою, оці от всі е, цяточки, оце все темно-малинове. А на відео він чомусь дуже світлий. Насправді набагато темніший, жовтий. Він, до речі, в мене дуже, ну, не вигорає настільки сильно, як інші жовті орхідеї. Лишається такий доволі жовтеньким.
Їдемо далі. Далі ще одна класика квітне. Red Lip. Орхідея, яка дуже давно в моїй колекції, одна з перших, коли моя колекція ще починалась. Пережила вона в мене доволі такі тяжкі умови. Майже була загинула, я її реанімувала. І ось вона непогано себе почуває. Літнє квітування не пишне, чотири квіточки, але нічого. І це доволі непогано. Ось така от красунька вусата. Полюбляю я її. Далі орхідейка, яку я не так давно собі купила, ось оцей пілорик. Кімоно, якщо не помиляюсь. Квітнув дуже пишно при покупці і доволі довго тримав квіти, потім їх скинув і доростив. Оце оці квіточки, які зараз, це вже дорощені в домашніх умовах. Ще його не пересаджувала, чекаю, доки відквітне, тоді вже буду якось над пересадкою працювати. А можливо, він ще буде дорощувати, тому що кінчик там он ще є зелененький. Сподобався, доволі довго тримає квіти, ну і такий оригінальненький. У мене пілориків всього два в колекції. Оце він, а ще є албуфейра пілорик. Зараз вона не квітне. До речі, не так давно закінчила квітування, стояла майже півроку. Одну квіточку тримала всього-навсього, тому що після повної реанімації. Ну, а далі моя найстаріша, класична біла орхідейка, як завжди ми, колекціонери, починаємо. Ну, ті, хто починав там десять і більше років тому, то класика – це, звісно, білі орхідейки, такі як ось ця, такі як Red Lip, бо на той час вибору великого не було. Були ось такі от класичні білі, Red Lip, такі от, як нижче в мене ось. Це вони майже з одного часу потрапили в мою колекцію. Ну, скажімо так, протягом року десь так. Тому що тоді я особливо не захоплювалася. Ось цю першу чоловік мені подарував, ну, а потім трішечки почала розкачуватися в цьому плані. Велика, до дванадцяти сантиметрів, особливо якщо небагато квіточок, то дуже хороша. Ну і бачите, вона більш яскрава, ніж ота от біленька, яку я вже показувала. Ось Для порівняння, бачите, тут менше жовтого і воно таке більш ніжне. Там жовтизна така насичена, а тут так лише трішечки-трішечки. Квітне, дивіться, яким дуже великою такою гроною. Знову ж таки, в каскади вона не складається у мене так, квітне як хоче. Потрібно вже пересаджувати, тому що вона дуже давно не пересаджена, росте в закритій системі, там уже шия величезна, вона падає. Вон, бачите, ось отак падає на, на сторону. Ну, вірніше, не падає, а лягає. Тут уже потрібно, ніяк не вловлю, знову ж таки, постійно-постійно квітне. Як не один квітонос, то два, як не два, то три. І тут ось, дивіться, он стирчать наверх купа квітоносів, і внизу там купа. І оця от величезна шия, її вже треба отут от десь підрізати, оце все ховати і лишати пеньок, з якого, сподіваюся, будуть дітки обов'язково. Я її вже колись омоложувала, на пеньку мала кілька діток. Вона у мене така класична трудяшка. Далі стоїть ось-ось моя манюнька, моя найдорожча орхідейка. Я в попередньому відео трішечки її показувала. Це не то Монтерей, не то Формоза, вони схожі, я їх плутаю постійно. Ось такий от триліпсик. Це моя найперша орхідейка, яку я, можна сказати, виростила від А до Я. Тобто вона в мене з квітоноса, зі зрізаного квітоноса зародилася. Ось тут фоточка буде, її перша фоточка, яка була манюсінька дітка. І наразі ось отака от, ось, бачите, така от хороша. Це її перше квітування, квітне вона вже більше місяця, тримається добре. Ну, мультифлорки вони взагалі доволі довго тримаються, хоч і невеличкі, але красиві. Отож, це моя вирощена майже з нуля. Отака от красунька, дуже я її люблю. Отам от далі риженька стоїть. Ось така от, як би залізти тут телефоном, щоб нікого не звалити. Отака от риженька. Класична азіатка. Це купувалась вона колись міксом від Мікі. Ну, що вам сказати, азіатка є азіатка. Квітне по одній, по дві квіточки, постійно то щось дорощує там на тих квітоносах. Була вже якось зрізала величезну таку е, вудку. Щось вона тримала її, тримала, потім почала відсушувати, я її таки зрізала. Лягає, там у неї такий, блін, що вам сказати? Ну, коротше, кущ не надто Так я вам його дуже і не покажу, бо вона заставлена, не хочу рухати все тут. Колір в неї непоганий, знову ж таки, камера не передає, вона такого більш помаранчевого кольору, ароматить. Але те, що вона має такі доволі великі лопухи, як всі азіатки, оце мені не надто подобається. І постійно лягає. Як би я її не виправляла, вона лягає. Тому не знаю навіть, можливо, виставлю на продаж чи ще щось. Ну, оце зараз вона заквітла однією квіточкою. Як відквітне, тоді ще одну доростить. Ну і отак от по одній, по дві квіточки в моїх умовах. Я так розумію, що їй, напевно, не вистачає світлового дня, тому що підсвітки в мене немає, а азіати, вони, їм потрібен великий світловий день. Якщо європейці, особливо класичні, ну такі от, як оці всі наші улюблені, тримаються значно довше і нормально переносять те, що, скажімо, взимку світловий день зовсім короткий, влітку він довший, то азіати їм потрібно, щоб світловий день зазвичай був що влітку, що взиму. Доволі довгим. Ну і останнє чудо, ось отаке, бігліп. Навіть не здогадаєтесь, що це воно таке. Це перше квітування після повної реанімації. І це Манда Мальдіва. Вставляю вам фото того, як воно квітнуло на початку, коли я купила. Ну і ось можете порівняти з тим, що є. Зовсім, зовсім інша квітка. Ще якась трішечки така крива, мутована. Ну, але це перше квітування, повторюсь, після повної реанімації. Вихожувала я його кілька років з двох верхніх листочків. Як завжди, коріння, шия, все згнило. Ну і ось таке от маю. Сподіваюся, що наступне його квітування вже буде нормальним, тому що це перше та ще й літнє, тому очікувати чогось там ах, не доводиться. Ну, ось така от моя частина колекції. На цьому, друзі, буду з вами я прощатись. Бажаю всім добра та миру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте, давайте наш україномовний контент ширити ютубом, щоб українська мова його якомога більше заповнювала. Бо українська мова, наша мова, то наша зброя. Всім бажаю гарного дня, всім до побачення!